Всіх є хлопці.
Спецпогашення марки "Країна волонтерів" відбулося у Кропивницькому. Штемпель і підписи на ній поставили чотири кропивницькі волонтерки, які допомагають військовим з 2014 року, і керівниця Укрпошти. На марці зображена волонтерська машина, яка доставляє необхідний вантаж тим, хто чекає на допомогу.
На жаль, ми стали країною волонтерів, тому що кожен щось намагається зробити добре, справжнє, корисне для того, щоб допомогти нашим хлопцям на фронті. Все в цій марці є. <laughs> Всі наші коробки, всі наші машини, всі наші донати, всі наші сили. Ось на цьому авто, яке тягне, <laughs> везе.
Марку випустили до Міжнародного дня волонтерів, який відзначають 5 грудня.
Ми дуже вдячні, ми щасливі, що така марка вийшла. У нас це символічно. Ми гасили першу марку "Русский военный корабль" на початку війни. І ми сподіваємось, що погашення цієї марки сьогодні може десь дає нам якусь надію на перемогу, на мир.
Думаю, що сьогодні без волонтерської допомоги практично неможливо, тому що волонтери взяли на себе велику частину забезпечення наших збройних сил, і це безумовно, і це без перебільшення, і я в цьому абсолютно впевнена. Це 24 на 7, без вихідних, постійно, це дзвінки, це смски, це прохання про допомогу, повз які просто неможливо пройти. І волонтерство насправді неможливо, якщо ти сам.
Ескіз марки авторства Анастасії Бондарець обрали українці шляхом голосування, розповіла керівниця Кропивницького регіону Укрпошти Тетяна Капустіна. Окрім марки, надрукували листівку та конверт. Вартість однієї марки – 23 гривні, 5 з яких спрямують на благодійність, каже Тетяна Капустіна.
Ця марка вийде тиражом 320 тисяч примірників. Взагалі-то, вона буде виходити марковим аркушем у кількості 6 штук. Вартість такого маркового аркушу складає 138 гривень, із них 30 гривень – це благодійний донат, який буде направлений на допомогу Збройним силам.
Каже, Кіровоградщина отримала 435 примірників, це 2600 марок. Кропивничанин Анатолій Іон говорить, марки не збирає, але цю придбає, щоб долучитися до благодійності.
Купувати я буду. Я за те, щоб волонтерів привітаю, що всіх волонтерів. Вони роблять хорошу справу.
Придбати марку "Країна волонтерів" можна у всіх відділеннях Укрпошти в області. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.